Це відбор на військову службу за контрактом. Вже ми, ті, які прийшли в військові комісаріати, оформили особові справи, вже 135 чоловік прийнято військовими частинами на військову службу за контрактом, на різні види контракту від 6 місяців, той, хто має право на цей контракт, це ті, які в особливий період на протязі 11 місяців вже проходили військову службу. І, відповідно, інші або строковий контракт, солдати 3, сержанти 5 років, офіцери теж починаючи від 3 років, або на особливий період. Звертаються до нас, в принципі, всі категорії, і призовники, і військовозобов'язані, і ті, які проходили вже службу в минулому 2014-2015 році, і, відповідно, ті, які приймали участь в антитерористичній операції. На сьогоднішній день у нас біля 30 чоловік, які приймали участь в антитерористичній операції, їх, відповідно, з кожним потоком, з кожним відправкою в навчальну частину збільшується чисельність і виявляють бажання проходити службу. Є жінки, то що я вже доповідав вам, біля 20 жінок відправлено, верні, не відправлено, вже прийнято військові частини, і вони вже заключили контракт, вже проходять навчання в навчальних центрах. Відповідно, є такі, які взагалі не служили, біля 50 чоловік, які взагалі не служили, прийняли таке рішення і направлені в навчальні військові частини. Нагадую, що з 1 лютого змінився порядок прийому на військову службу за контрактом солдатів-сержантів. Раніше ми направляли військові частини, військові частини давали командири відношення, і відповідно ми після цього оформлювали в повному обсязі особову справу, проводили профсіхвідбір, збирали інформацію на, ну як збирали інформацію, перевіряли через інформаційний центр Національної поліції про відсутність судимості військовозобов'язаного, направляли в військову частину, і там заключався контракт. От зараз всі направляються в перший етап, то що відношення від командира частини береться, залишився, а другий етап ми відправляємо всіх в навчальні частини. Відправляємо два рази на тиждень. 15-го плюс-мінус день-два, в залежності від того місяця нам визначено завдання, і наприкінці місяця другий цикл, тобто кожного місяця два цикли ми відправляємо в навчальні частини для підготовки по відповідній спеціальності. Там проводять вони, також проходять Вже не столь серйозний, але проходять також медичний огляд, проходять профпсихвідбір і проходять ще кваліфікаційну комісію. Відповідно до результатів кваліфікаційної комісії по той чи іншій спеціальності і по рівню підготовки вони поділяються на групи. Тобто ті, які проходили службу, в тому числі які недавно проходили службу, вони менший термін навчання проходять, а ті, які взагалі не мають підготовки, але або призиваються, приймаються на військову службу за контрактом на ту посаду, по якій не служили, відповідно, більш довгий термін підготовки в цих навчальних частинах. Після цього, у кого є відношення від командира частини, направляються в ті військові частини, з якої взяли відношення на ті посади, які визначені, інші розподіляються згідно розпорядження, згідно розподілу начальника, ну, Генерального штабу по військовим частинам. В першу чергу ми стараємося укомплектувати бойові посади бойових військових частин, в другу чергу небойові посади бойових частин, а в третю чергу вже інші посади інших військових частин.